Ось такий новорічний стіл сьогодні я накрила. Всіх з Новим роком!
Свята закидає свої відео в YouTube і моя принцеса. Ми з України. Футболочка. А в мене нічого не пише на футболці.
Запечена червона риба з картоплею новорічний стіл готовий.
Ухилянт. <laughs> Ухилянт. Тут всі ухилянти.
Хто надалі спостерігає за моїм кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку каналі.
Найбільші ухилянти в Верховній Раді ухиляються. Вони хоч крадуть, а ми донатим, то ми не ухилянти. Ми воюємо тільки економічно. Якби не ми, волонтери і спонсори, то я не знаю, чим. То би Кадиров сказав правду: возьмем Київ за 3 дня. На то вони й розраховували. Але люди впрягнулися і не дали, благодаря людським донатам. Так що волонтерів мають нагороджувати і спонсорів на рівні з героями, які там воюють. Моє сонечко, ти красуня. Щастячко моє.
Що?
<laughs> Мій Санта Клаус. Fuck мені покажи. Мені fuck you показали. Туди таксі не ходить, я туди не піду. Я можу йти тільки з під'їзду 3 метри до таксі. А таксіст адреси не знає туди, куди ти послала. І GPS туди не вмонтоване.
Іди тоді, іди тоді.
А в жопу, ну там можна.
А, ти.
Наставляй, і буду заходив.
На YouTube каналі. Так як наступає новорічна ніч, вирішила приготувати запечену рибу в фользі. Для запеченої риби нам знадобиться апельсин,
Боже.
замаринована риба в вині
Іван!
Що?
та фольга.
Що ти робиш?
Знімаю на відео тебе.
Що?
Тебе.
А чого тільки мене? Себе теж знімаєш, що ти мене тільки знімаєш?
Приступаємо до приготування.
А то я. А то Света.
Поки наша духовка нагрівається, беремо кусок червоної риби,
Ваня і Света. З приветом. Ото в рифму пішла.
даємо на фольгу
Та хватить мене знімати.
Іванко плюс Світланка, ідем до свіданька. Я нічого не пив і не курив, але чомусь мене так пре.
Та тебе по жизни пре.
Та як від тих салютів тут во, бах-бах.
Тебе по жизни пре.
Під димок попав.